В обласному музеї народної архітектури та побуту презентували виставку ікон «Стрітенські зустрічі» учасників іконописної майстерні «Небо на землі» з Миколаєва. Під час офіційного відкриття експозиції представниця іконописної майстерні Марія Павелко зауважила, що ікона – це не лише святиня, але й мистецтво, а отже має відповідати своєму часу, набувати нових тлумачень і розвиватись у новій естетиці. Іконопис для Марії Павелко – це сімейна справа життя, до якої радо залучаються й інші небайдужі люди.
Працюють я, мій чоловік, священник Сергій Павелко, і наші друзі, однодумці, які дійсно захоплені мистецтвом іконопису, які мають спільні з нами погляди, які хочуть творити, які люблять це діло. Це справа життя. І навіть вже не просто професія, це просто спосіб якийсь життя. Бо іконопис, люди, які працюють, вони зранку йдуть на роботу, тоді повертаються і займаються якимись своїми справами. А в нас постійно щось відбувається, у нас постійно відбувається на ходу пошук якийсь, ми навіть вже сидимо вдома, вечеряємо, вже спілкуємося, і навіть з дітьми радимося, вже в нас і діти беруть участь в роботі майстерні, так що це просто вже перетворюється на спосіб життя. Ти засинаєш і ти думаєш, а як показати, а що далі зробити, якісь ідеї, які ти постійно, от, постійно е, приходять тобі в голову. І от чоловік, коли його питають, де ви берете натхнення, він каже, ви знаєте, а де, а як його, його такого не буває, щоб його не було, воно постійно є, присутнє, іноді е, треба заспокоїтися і зупинитися, щоб голова та не розірвалася від ідей, від того, що, що, що хочеться сказати людям, що хочеться донести до них, нести це світло Христа, щоб люди бачили, раділи, думали, про що, якісь вирішували питання внутрішні. Це дуже важливо.
Переглянувши сакральну експозицію, кожен з присутніх переконався в тому, що іконописання – це не просто творчість, це мистецтво, яке автор пропускає крізь всю свою душу.
Ті, хто прийшли трошки раніше і вже познайомилися з окремими із представлених робіт в експозиції, не можуть лишитися байдужими, побачивши ото різноманіття техніки, неповторність кожної роботи. Кожна робота, виставлена на експозиції, є по-своєму відмінна від іншої. Я не говорю вже про тематику, бо якщо пройтися по всьому залу, то ми бачимо тут, е, власне, всю Біблію і все життя Ісуса Христа, яке ми, в принципі, висвітлено у завітах, новому, старому. Аби творити ці речі, їх, безперечно, треба пропустити через свою душу.
Ікона, вона має свої певні канони, так, виконання. І зрозуміло, що відступати від цих канонів не бажано. Чому? Це ви самі розумієте, тому що е, канони іконописецтва були складені не один вік, але сучасний світ сьогодні, е, так як говориться в церкві, ми повинні сприймати сучасного Бога і бачити у його образі нас, всіх з вами, тому що ми його діти. І е, це відчувається у характерних, ну, я би сказав, нюансах, так, подачі в кожній роботі відчувається як традиційність, так і сучасність. Свій абсолютно новітній підхід. Це вже абсолютно сучасні речі, які сприймаються нинішньою людиною як частина її життя.
І є важлива річ, що ікона стає актуальною. Побачите, сьогодні говоримо про актуальне мистецтво, і подивіться, скільки багато людей скликала ікона. Здавалося би, тільки модерне мистецтво сьогодні може скликати дуже багатьох людей. Бачимо, що ікона викликає до себе якесь певне зацікавлення. Бо справді сьогоднішня людина, і це знову говорить Зельдмаєр, є у величезній кризі, вона закрита в собі. Ми всі свої речі переживаємо в собі і не хочемо відкритися до іншого. І дуже гарна назва цієї виставки, котра називається «Небо на землі». Бо справді, коли дивимося в очі іншій людині, можемо бачити небо або можемо бачити пекло. Якщо згадаємо з вами твір такий Єроніма Босха, так, де є несіння Христа, то ми бачимо, що одне людське обличчя між величезним людським натовпом є обличчя Христа. І це мистецтво знову нас заставляє задуматися над своєю людяністю.
Іконописна майстерня «Небо на землі» заснована у дві тисячі четвертому році з ініціативи отців-богословів Михайла Шполянського та Сергія Павелка й нині об'єднує плеяду талановитих іконописців Марію Павелко, Катерину Цирулік, Костянтина Самойленка й Наталю Соболєву. Майстри працюють за старовинними технологіями та з використанням лише натуральних матеріалів, значну частину яких виготовляють власноруч.
Тут представлено е, ікони в традиційній техніці яєчна темпера. Це е, коли е, на дошці, е, на, на ґрунті е, крей, крейдовому е, е, робиться живопис е, фарбами, створені власноруч. Це пігменти, е, е, основа є, є, зв'язуючи є жовток курячого яйця. Це називається яєчна темпера. Це використовуються тільки натуральні природні мінерали, фарбники, от, і сусальне золото, і от різні такі от, ну і неперетерті мінерали, коли прикрашається ікона, це ж теж дуже гарно. А інша частина – це е, останнє слово, наша майстерня, останні розробки, це е, такий е, пошук творчий, е, спробувати е, в нетрадиційній техніці, тому що чоловік мій, він е, дуже любить каміння, обробку металу, е, якісь такі чоловічі от, техніки, і йому завжди цікаво, як воно поєднується, вся гаряча емаль, здебільшого представлена техніка. Це, ну, знаєте, це як така провести паралель між серцем, яке палає, і оце в печі, коли розпечене, це скло запікається. І саме цікаве, що неможливо передбачити результат. Ти задумав собі щось, ти починаєш робити, ти сподіваєшся на щось, але ти не знаєш до кінця, яким воно вийде. І це, ну, це якась така, ну, неймовірне відчуття, це загадка, коли ти очікуєш, ти дістаєш з печі розпечене, червоне, е, е, оце от твір мистецтва тоді, коли він вистигає, і ти бачиш тоді результат, і воно завжди вражає, тому що і тоді приходить на думку е, те, що від нас дуже мало залежить, тому що все, що відбувається з нами, це завдяки тому, що Господь благословляє або ні, щось виходить або ні, то е, все залежить від нього.
Надалі виставка помандрує й іншими містами України. Зокрема, до Великодня ці ікони представлять у Києві. А на Закарпатті експозиція триватиме до двадцятого березня в обласному музеї народної архітектури та побуту.